Френк Герберт. Дюна. Книга перша. Дюна. Початок то мить, коли варто якнайкраще подбати про істинну рівновагу речей. Кожна сестра Бене Гессеріт знає про це, тож, приступаючи до вивчення життя Муад-Діба, зважте спершу на те, у які часи він з'явився, бо ж народився владар у рік 57-й правління падишаха імператора Шаддама IV. І особливо уважно придивіться, де саме він з'явився – на планеті Арракіс. Хай не вводить вас в оману той факт, що народився він і прожив перші 15 років свого життя на Каладані. Арракіс – планета, також знана як Дюна, ось місце його на віки віків. Принцеса Ірулан. Оповідь про Муад-Діба. За тиждень до переїзду на Арракіс, коли метушня останніх приготувань от-от мала обернутися на нестерпне божевілля, якась старезна баба навідалася до матері хлопчика Пола. Замок Каладан огорнула тепла ніч. Прадавнє кам'яне громаддя, що слугувало домівкою 26 поколінням роду Атрідів, укрилося холодною росою, як завжди на зміну погоди. Стару пустили через бокові двері та повели склепінчастим проходом повз кімнату Пола. Скориставшись нагодою, вона зазирнула всередину, поглянути, як той лежить на ліжку. У тьмяному світлі напівзгаслої, завмерлої над самою підлогою лампи підвіски, хлопчик, який уже не спав, бачив у пройомі дверей громіздкі обриси жіночої фігури, що стояла на крок попереду від його матері. Стара скидалася на відьму, волосся схоже на сплутану павутину, наче каптур ховала в тіні риси обличчя, а очі виблискували, мов коштовності. «А він не замалий, як на свій вік, Джесіко?» – запитала стара. Голос повнився хрипким свистом і бряжчав, як розладнаний балісет. Мати Пола відповіла м'яким контральтом. «Усі знають, що Атріди дорослішають пізніше, ваша превелебносте». «Чувала я про це, чувала», – прохрипіла стара, «але ж йому вже 15. Так, ваша превелебносте. Він прокинувся і підслуховує. Хитрий малий шельма», – тихо загиготіла прибула. Проте підступність необхідна правителю, а якщо він справді квізац Хадерах, що ж?
Причаївшись у мороці ліжка, Пол дивився навсібіч крізь тонкі шпаринки ледь розплющених очей. Два блискучих овали очі старої розширилися і спалахнули, коли зустрілися з його поглядом. «Добре виспись, хитрий малий шельмо», – кинула стара. «Завтра тобі знадобляться всі твої вміння, аби зустрітися з моїм Гом Джабаром». І вона й вийшла, виштовхнувши його матір у коридор, та з гучним гуркотом зачинила двері. Пол лежав, замислившись. Що таке Гом Джабар? Багато прикрощів довелося йому зазнати в ті часи змін, та з'ява старої була дивнішою за все. Ваша пребелебносте, а ще те, як вона зверталася до його матері Джесіки, наче та була звичайнісінькою служницею, а не леді Бене Гесерит, наложницею герцога та матір'ю герцогського спадкоємця. Гом-Джабар – це щось із Аракіса, про що я маю знати, перш ніж ми опинимося там, подумав Пол. Він прошепотів ті дивні слова. Гом-Джабар, Квізац Хадерах. Ще стільки всього треба вивчити. Арракіс настільки відрізнявся від Каладана, що свідомість Пола лихоманила від нових знань. Арракіс, дюна, пустельна планета. Зофір Хават, майстер асасин його батька, пояснював, їхні смертельні вороги, Харконени, 80 років панували на Аракісі. Вони утримували планету як свій квазіфеод, відповідно до контракту з ДАПТ на видобуток геріатричних прянощів, меланжу. Тепер Харконени забиралися геть, а планета ставала повним феодом дому Атрідів. Очевидна перемога герцога Лето. Хоча, як сказав Хават, у тій очевидності чаїлася смертельна небезпека, адже герцог Лето був дуже популярним серед великих домів Ландсраду. А популярність викликає заздрощі світодержців, додав Хават. Арракіс, дюна, пустельна планета. Пол спав. Він бачив якусь печеру в околицях Аракіна. Навколо нього в тьмяному світлі завмерлих у повітрі ламп рухалися мовчазні люди. Усе там виповнене величчю, як у соборі, і він учував єдиний тоненький звук – крап, крап, крап. Ще вві сні Пол знав, що все запам'ятає. Він завжди пам'ятав пророчі сни.
Сон розтанув. Пол прокинувся в теплі свого ліжка. Він усе думав і думав. Світ замку Каладан, де не було жодних ігор і не траплялося однолітків, можливо, не вартував смутку під час прощання. Лікар Юе, вчитель Пола, вказував на те, що класової системи Фафрилах на Аракісі дотримувалися не надто ревно. Планета повнилася людьми, що жили в пустельних краях, без каїдів та башарів, які б керували ними, людей-барханів, що звуть себе фрименами, не внесено в жодні переписи імперської палати. Арракіс, дюна, пустельна планета. Відчувши напругу в усьому тілі, Пол вирішив удатися до однієї з практик з угамуванням плоті та розуму, яких його навчила мати. Три коротких вдихи викликали звичну реакцію. Його несуть хвилі самосвідомості. Свідомість фокусується, аорта розширюється, розум виганяє всю непевність пізнання. Свідомість під контролем. Кров збагачується киснем і розтікається по обважнілих кінцівках. Ніхто не здобуває їжу, безпеку та свободу лише завдяки інстинкту. Тваринна свідомість не простягається за межі буття моменту цього, не здатна осягнути, що її жертви зникають навіки. Тварина руйнує старе і не може створити нове. Тваринна жага лише наближається до чуттєвого рівня, але ніколи не стягне рівня сприйняття. Людині ж необхідна система координат, через яку вона бачитиме світ. Свідомість за вибором установлює свої координати. Тілесна цілісність упорядковує потік нервів і крові відповідно до найглибших потреб клітинного буття. Всі речі, клітини, істоти є плинними, все прагне до цієї незмінної минущості. Знову і знову в мінливій свідомості Пола прокручувався завчений урок. Крізь примружені повіки Пол відчував, як жовте сяйво світанку торкнулося його підвіконня. Він розплющив очі, прислухаючись до метушні й поспіху, що поновилися в замку. Юнак розглядав помережені знайомим візерунком балки під стелею спальні. Двері прочинилися, і в кімнату зазирнула мати. Волосся на маківці підтримувала чорна стрічка. З овального обличчя, позбавленого емоцій, дивилися сповнені врочистості зелені очі. «Уже прокинувся?» – промовила вона. «Ти добре спав?» «Так». Пол уважно роздивлявся високу фігуру матері та помітив, як напружилися її плечі, коли вона вибирала для нього одяг із полиць шафи. Інший міг би не помітити нічого, але вона сама вчила його науки Бене Гесерит звертати увагу на дрібні деталі. Вона озирнулася, тримаючи в руках напівофіційний піджак, на нагрудній кишені якого було вишито фамільний герб дому Атрідів – червоного яструба. «Мерщій одягайся, превелебна мати чекає на тебе». «Якось вона мені снилася», – сказав Пол. «Хто вона?» «Вона була моєю наставницею в школі Бене Гесерит. Тепер вона правдомовиця імператора. А ще, Поле», Джесіка завагалася, «ти повинен розповісти їй про свої сни». «Розповім. Ми завдяки їй отримали Аракіс». «Ми не отримали Аракіс». Вона змахнула пил зі штанів і повісила їх разом із піджаком на стійку біля ліжка. «Не змушуй превелебну матір чекати». Пол сів, міцно обхопивши коліна. Що таке гом-джабар?